Ось результат того, як ми працюємо. Це подяка від Ощадбанку. І дивіться, як вони пишуть: за фізичне та ментальне оздоровлення працівників Ощадбанку в умовах воєнного стану та з нагоди відзначення професійного свята Дня медичного працівника. Це визнання нашої з вами профілактичної роботи. Це визнання того, за що я кожного дня переймаюся. Це визнання того, як ми з вами працюємо, які ми є класні. А це подяка від Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації нашій Ступко Любов Павлівні, лікарю загальної практики сімейної медицини, за високу професійну майстерність, багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у зміцнення здоров'я населення області і з нагоди професійного свята Дня медичного працівника. Це сюрприз для вас. Потім сюрпризи будуть для нас від кожної амбулаторії. А зараз сюрприз для закладу від мене, від Едіка, Людмили Владимировни, да, у кого народилася ця ідея цього номеру. Приймайте, будь ласка.
Чоловік Герасим, ой, дай мені раду. Через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду. Чоловік Герасим, ой, дав мені раду. Розорвала сорочина спереду і ззаду, розорвала сорочина спереду і ззаду.
Перед собою ви бачите жінку в образі молодиці у святковому вбранні. Головною ознакою того, що це заміжня жінка в тодішньому суспільстві, була покрита голова. І на нашій моделі ви бачите очіпок, він там знизу, і майстерно вив'язана хустка. А також її святковий образ доповнюється комплектом прикрас.
Ой, червоно сонце сходить, червоно заходить, рад би я ся довідати, що дівчина робить.
Наступна наша модель в образі дівки в буденному одязі. Як бачите, вона зайнята своїми буденними справами, проте її образ не перестає бути вишуканим. Зверніть увагу на її дівочий вив'яз, і її голова уквічена живими квітами. Саме так у давнину дівки прикрашали себе, ну так і в побут, в принципі, квіти могли використовувати, так і для святкового образу.
Зараз перед вами модель в образі літньої пані. Її стрій — це симбіоз вишуканості і стриманості. Вона тримає в своїх руках, як давньогрецька богиня Аріана, це нитки долі з усіма її переплетіннями. Наступна наша модель в образі заміжньої жінки у постовому вбранні. В суспільстві в тогочасному, 100-150 років тому, жінка не мала права у пісні дні з'являтися на публіці серед людей у яскравих кольорах. Тому і у нашої моделі превалюють кольори приглушені, темні.
Ой, край милий, та ой, край милий, де я народила, побачила же козаченька, навіки влюбилась.
Ну і кульмінацією нашого дефіле став вихід нареченої або молодої. Зверніть увагу на її полтавський чубатий вінок. Для його виготовлення використовувалися пір'я з павича. Також вона одягнена у домоткану святкову плахту і підперезана плетеним поясом з очима. Оці очі слугували захистом дівки від зурочення у такий важливий для неї день. Також, підкреслюючи і вроду, і багатство цієї дівки, нареченої, це комплект прикрас: справжній столітній дукач срібний та добре коралове намисто. А хустка не випадково з'явилася тут на сцені. Це та хустка, якою вона перев'яже руку молодому вже під час обряду.
Ось це є такі наші українські традиції, така є наша культура. В тому числі проти цього зараз воює Росія, і ми зобов'язані перемогти і розвивати, і примножувати наші традиції. Я дуже дякую за увагу і прошу оплески за нашу
Чоловік Герасим, а я твоя кудла. Через твої конопельки я трошечки схудла. Через твої конопельки я трошечки схудла. Чоловік Герасим, ой, дай мені раду. Через твої конопельки.
Девчонки, супер, молодцы. Вы лучше. Эдик, молодец.
Грамотою профспілкового комітету за принциповість, наполегливість, відповідальне ставлення до справи, чуйність, сердечне тепло, за добросовісну плідну працю в системі охорони здоров'я та в зв'язку з Днем медичного працівника нагороджується Євойлова Олена Валентинівна. Голик Світлана Вікторівна. А далі будуть привітання від наших амбулаторій.
Спливає час невпинно, невблаганно, незмінним є одне на цій землі. Ми згадуємо вас, коли погано, шановні наші любі лікарі, коли гарячий жар стискає груди і серце зупиняється на мить, а що поробиш? Ми звичайні люди, і що скрипить, потріскує, болить, навколо нас отруюють повітря, навколо нас вирубують ліси. Від цього не міцніють наші діти, і нам не додається сил краси. І ми готові бігти серед ночі, не дочекавшись навіть до зорі, з'явитись перед світлі ваші очі, шановні любі наші лікарі. І кожен розвиває власну тему і сам собі діагноз встановив про те, що лікар може мати проблему, нам ні на мить не йде до голови. У нас болить, нам важко говорити, і ми слабкі, як кола на воді. Про те, що лікар може теж хворіти, ми навіть і не думаємо тоді, що в нього теж діти ходять до школи, що він живе не в найкращий час, що в нього можуть краплі корвалолу лежати і для себе про запас. Архангели медичної науки, ви завжди поряд з нами до кінця. Ми хвалимо ваш розум, ваші руки і рідко заглядаємо в серця. Мирного неба, здоров'я.
Наступна пісня «Журавлі», Гладка Тетяна Володимирівна.
Стань зі мною в білий танець, стань. Чорний колір — то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть. І згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, окрім нас, зупиняється в ці хвилини час. І спогад той живе, неначе птах, у синіх моїх очах.
Гуморески Павла Глазового у виконанні Садової Наталії Миколаївни.
Амбулаторія номер 3 і шановний Павло Глазовий вітає наших медпрацівників з нашим чудовим святом. Лікарі та хворі. Все ясно. Несподівана хвороба причепилась до руки. На лопатках появились невеличкі бугорки. До лікаря їде хворий. Швидко скинув сорочки. Подивіться, на лопатках появились бугорки. Лікар знизує плечима. Що воно за дивина? Ви п'єте? Не пив ніколи. Ні горілки, ні вина. Часто п'єте? Ніколи і не нюхав цигарок. А з жінками як? Ну що ви, ненавиджу всіх жінок. Ну тоді, промовив лікар, зрозуміло, в чому річ. Це у вас на спині крила ангельські ростуть. Лихе око. Молоденький лікар вперше хворого прийма. Розмовляє басом, щоки надува. Хворий стогне. Весь розбитий, занепав чомусь. Лікар каже: зараз очі ваші подивлюсь. Оглядає і говорить: мало ви спите, а по-друге, ви багато голубу п'єте, а по-третє, скрикнув хворий, слухайте мене, не дивіться в праве око, бо воно скляне. Залізний характер. Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаємо. Бо, мовляв, ще є мужчини некультурні, грубі. В цьому треба розібратися, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місцем поступитися, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я до публіки й звернувся.
Алло, алло.
Женщини і дами, хто найстарша і найтовстіша буде тут між нами.
Привет, мам.
Всі мовчать, як без язики, мов закляло вуха.
Спасибо, Саша, тебя также. Я сейчас не могу говорить.
Я й кивнув одній бабусі: іди сюди, старуха.
Я перезвоню, хорошо?
А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до іншої звертаюсь. Благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща.
Йдіть сюди, ну, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче й не до неї. Не оцінює культури чемності моєї. Я до третьої заходжу з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стінку лобом стукнули малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не вступав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.